СБУ повідомила про підозру путінському куратору тимчасово окупованих регіонів України. Служба безпеки зібрала доказову базу на Сергія Кирієнка, першого заступника керівника адміністрації президента РФ, який сприяє війні проти України. Посадовець уже багато років є довіреною особою Путіна і входить до його найближчого оточення. Після початку повномасштабного вторгнення РФ очільник Кремля призначив Кирієнка куратором тимчасово окупованих районів Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Там він координує діяльність окупаційних адміністрацій країни-агресора, зокрема в кадрових питаннях. За матеріалами справи, починаючи з травня 2022 року, саме Кирієнко курує абсолютно всі сфери примусової інтеграції тимчасово захоплених територій України в законодавче поле Росії. Зокрема, Кирієнко брав безпосередню участь в організації псевдореферендумів країни-агресора та відповідав за підсумки голосування. А восени 2023 року він особисто вручав гауляйтерам Пасічнику, Сальдо та Пушиліну документи на призначення їх очільниками місцевих окупаційних органів Росії. Також фігурант уповноважений на координацію медіаресурсів Кремля, які нав'язують ідеологію рашизму на тимчасово захопленій частині території України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Кирієнку про заочну підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина 5 стаття 27, частина 2 стаття 437, пособництво у веденні агресивної війни, частина 2 статті 110, публічні заклики до умисних дій з метою зміни меж території України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, вчинені особою, яка є представником влади, повторно. Частина 3 статті 436.2 виправдовування збройної агресії РФ проти України, розпочатої у 2014 році, а також заперечення тимчасової окупації частини території України та глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію РФ проти України, вчинені службовою особою повторно з використанням ЗМІ. Частини 1.2 статті 332.2 перетинання державного кордону України з метою заподіяння шкоди інтересам держави поза пунктами пропуску через державний кордон України, вчинене повторно. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили за процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора.